Щоп'ятниці о шостій годині вечора на хвилі Радіо Етно еф ем у програмі «Доброго вечора, ми з України». Українська музика та веселі жарти, культура та сімейні цінності, підтримка волонтерів та благодійних проєктів. Віримо в перемогу та сподіваємось на краще.
Ми з України, з України, з України.
Вітаємо Сакраменто! Доброго вечора! Ми з України!
Ми з України!
Це такий український цікавий проєкт, який народжений любов'ю до нашої батьківщини. В нас завжди цікаві гості. І сьогодні одразу з нами Майк Резник, президент місії Transforming Nations. Вітаємо вас, Майк, в програмі
Вітаємо.
Добрий день.
«Доброго вечора, ми з України».
А як тут відповідають на це? Доброго вечора, ми з України.
Так само.
Так, так само.
Доброго вечора, ми з України.
Або ми
Вітаємо,
Я,
також.
вітаємо.
я,
Так, а ми зазвичай аплодуємо і просто раді вас бачити, так.
я, я зроблю маленьку ремарку. Сьогодні я вперше вдівся в ось цю нову українську вишиванку, яку мені привезли з України, то я таки сьогодні трошки відчуваю себе більш українцем, ніж,
Бачите?
На святі.
ніж завжди. Да.
Так, у нас дуже святковий ефір, тому що у нас дуже багато свят сьогодні.
Звичайно, дуже багато подій, але, по-перше, хочеться подякувати за те, що ви слухаєте нас на Етно еф ем і за те, що ви вмикаєте кожну п'ятницю у нас. У нас в ефірі завжди прекрасні, цікаві новини, веселі події. Ми дякуємо за те, що ви нас слухаєте, за те, що ви на нас підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте. Ну і, звичайно, ми молимося за нашу рідненьку Україну, ми молимося за наших українців і віримо в те, що наша перемога буде геть-геть скоро. І ми всі разом будемо радіти, і всі разом вдягнемо нові вишиванки, як сьогоднішній наш гость, і будемо танцювати, співати, розмовляти лише українською та говорити прекрасні гуморески.
Я хочу також нагадати, що якщо ви ще не підписані на наш канал, то підписуйтесь. Ми є на Фейсбуці, сторінка «Доброго вечора, ми з України». Також в нас є Інстаграм Good Evening U A, в нас вже є власний мерч. Якщо ви щось придбаєте, всі донейшени йдуть в Україну на підтримку волонтерських проєктів. І ми зазвичай вітаємо всіх, хто нас слухає, і надихаємо вас писати нам коментарі. Можете передавати свої привітання нашим гостям, а також робити музичні замовлення.
What's going on? How'd we get here? How did it go so wrong? Whoa, what do we do to save us from this mess that we got into? We're not enemies. Why we got to be? We're not all that different when Will you and I cross the great divide? Then can we be? Can we be one nation under love, under love, under love? Set us free. Let us be one nation under love, under love, under love, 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 under love, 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 under. Where do we go to erase the hate, let love overflow? Oh, when will we see? If it hurts you, it hurts me, yeah. We're not enemies, we don't got to be. We're not all that different. When will you and I cross the great divide? Can we be? Can we be one nation under love, under love, under love? Set us free. Let us be one nation under love, under love, under love, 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 under love, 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 under. Less taking, more giving, less walls, more bridges, less blindness, more seeing, less hurt, more healing. We got to find a way.
Щоп'ятниці о шостій годині вечора на хвилі Радіо Етно еф ем у програмі «Доброго вечора, ми з України». Українська музика та веселі жарти, культура та сімейні цінності, підтримка волонтерів та благодійних проєктів. Віримо в перемогу та сподіваємось на краще.
Ми з України, з України, з України.
Вітаємо вас у програмі «Доброго вечора, ми з України» і представляємо вам нашого щирого українського гостя. Це Майк Резник, президент місії Transforming Nations.
Щирий українець гость з ім'ям Майк якось трошки не, не вписується.
<laughs> Ну, ви вже трохи американізувалися, тому як вас, Михайло, давайте так, Михайло Резник, так, по-українськи.
По-українськи, да.
Так, скільки років ви вже проживаєте в Америці?
Ой, перший раз я приїхав в дві тисячі п'ятому, і це була міграція. Але насправді я не жив двадцять років, двадцять, вісімнадцять років в Америці, це в рази менше. Тої цифри я не підраховував.
З чого почалася ваша тоді місійна діяльність?
Фактичний час проживання.
Бо я так дивлюся, що дуже багато людей починають її саме із життя в Америці. Нібито переїхали в Америку і потім починають місіонерську діяльність. Як у вас сталося?
Ну, в мене, в мене це ще було з України. Це не було чимось тим, що, чим я почав займатися іменно в Америці. Тому я в цій сфері я вже добрих двадцять плюс років.
Але Transforming Nations, вона була започаткована у дві тисячі п'ятнадцятому році, у жовтні, саме в Сакраменто.
Більше. Так.
Що вас надихнуло започаткувати саме Transforming Nations?
І що це за, напевно, за проєкт?
О, ми про цей проект неодноразово говорили в ефірах, насправді. А нас, коли ми починали, я навіть не допускав, що це переросте в Transforming Nations. Це був початок, незначні е, проекти, скажімо, котрі ми поїх... я поїхав реалізовувати в Африку. І насправді, я думаю, навіть перших два роки ми продовжували називатися Transforming Africa. Вже коли ми вийшли за рамки Африки зі своїми проектами, вже тоді було зрозуміло, що назва не відповідає діяльності. І, відповідно, тоді ми перейменували, і з того часу організація називається Transforming Nations.
Чому саме трансформація вас так зацікавила? Звідки у вас то бажання щось змінити навкруги, і тут не тільки Африку, а ще й різні країни світу?
Так тут, тут ми заходимо в, в релігійну тематику. А насправді це виходить саме з біблійних текстів, і саме це послання до Римлян дванадцятий розділ, другий вірш, де е, говориться про переображення мишлення. В англійській мові там використовується слово трансформація. І е, саме цей момент, для моєї особисте переконання, трансформація мишлення – це є, можливо, е, чи не єдиний, чи не ключовий фактор е, зміни якості життя людини. Тому що ми можемо багато чого е, робити, там, думати, але так, і так далі, але якщо немає основи в нашому мишленні, основа успіху, основа позитиву, правильного мишлення і так далі, тому тоді наше життя, воно не спроможне мінятися. Там навіть так в Біблії написано, типу, якщо наше мишлення буде трансформоване, відбудеться перше, друге і третє, відповідно. Да, це є основою назви нашої місії.
Ну, і як щирий українець, я знаю, що Україна зараз посідає особливе місце серед усіх ваших проєктів. Що саме у вас відбувається в Україні і яким чином ви допомагаєте?
Угу. Е, якщо я не помиляюся, ми вже про Україну трошки говорили десь рік минулого року, да?
Так, але не в програмі «Доброго вечора, ми з України», тому що нам е, трохи більше шести місяців, і ми взагалі започатковані.
В іншій програмі ми говорили. А я перший раз?
Так, ви перший раз в програмі «Доброго вечора, ми з України», тому вітаємо вас
Я перший раз?
Вітаємо вас!
із дебютом у цій програмі.
А, ю.
Саме та програма, в яку ви можете одягнутися в гарну вишиванку, говорити українською мовою, говорити про підтримку України.
Слухайте, ви щось дуже, як це, Повільно мене запрошували, якщо цілих шість місяців пройшло вже. Гаразд. А насправді, якщо говорити про період з повномасштабного вторгнення російської армії на територію України, то багато речей, котрі треба було робити і робилося на перші там тижні і місяці, то це вже на сьогоднішній день не є сильно актуально. Ось зараз ми започатковуємо два нових проекти, котрі мені особисто дуже подобаються, і зі всієї нашої роботи в Україні я вважаю ці два проекти, напевно, що основними. По крайній мірі, це ті проекти, котрі ближче мені до серця, скажімо так. Я вважаю їх важливими, потрібними. І вони виходять не з ідеї проекту, тому що класний проект, а з зрозуміння того, що є проблема, котру потрібно вирішувати. І перший проект ми запускаємо в понеділок, до речі, вісімнадцятого вересня. Це проект «Школа живий», школа духовно-психологічної підготовки. Ми всі розуміємо, що відбувається в Україні і з якими наслідками солдати повертаються з фронту для мишлення, для психіки і тому подібне. І дуже часто люди в суспільстві, вони не здатні ні зрозуміти, ні прийняти фактично. І ми почали над цим проектом працювати, я думаю, добрих півроку, і ми стикнулися е, з першою проблемою, котра полягала в тому, що було дуже складно знайти кваліфіковані кадри для навчання, хто може викладати і е, хто має в цьому досвід насправді. Ми знайшли таких людей в кінцевому результаті. Ми зараз запускаємо цю школу, куди ми набираємо людей, котрі е, грають якусь ключову чи важливу роль в суспільстві, і е, їхнє завдання буде, відповідно, е, особливо в церквах, якщо приходить туди чи солдат, чи хтось, хто був е, з лікарів, чи насправді там під бомбьожками довгий період часу, це навіть мирні, мирні жителі, то, відповідно, завдання цих людей буде брати на себе відповідальність, щоб з цими людьми спілкуватися і мати базу, базу для цього спілкування, щоб було якесь взаєморозуміння. Наприклад, там є студенти, котрі поступили, жінка одна, її чоловік на фронті. І вона каже, коли мій чоловік повертається додому, я не знаю, що з ним говорити, я не знаю, як з ним говорити. І для неї це не тільки питання того, щоб допомогти іншим людям, для неї це питання того, щоб бути спроможною допомогти, власне, своєму чоловікові. І я думаю, ось ця школа – це і насправді початок е, чогось більш масштабного. І я надіюся, що протягом наступного року ми проведемо ще з десяток таких шкіл, е, для того, щоб максимально, наскільки це можливо і в наших ресурсах, щоб займатися і працювати саме в цій сфері, щоб допомогти людям мати розуміння, як.
Це якісь кваліфіковані спеціалісти мають бути, бо люди в Україні для викладання, ні, бо, бо це ж м, Україна перший раз стикнулася з війною, і а, я там по своїй сфері дивлюся, що у мене трошечки молодші е, люди, з якими я працюю, але це ж е, треба розумітися, що і казати, в якій послідовності.
Кваліфіковані спеціалісти для викладання чи для отримання? Звичайно. Мгм.
Тобто і спеціалістів треба навчити спочатку, напевно. Чи ви вже, я не знаю, з Ізраїлю ви прислали собі?
Спеціалісти вже є, насправді. Ні, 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 спеціалісти вже є, вони є в Україні.
Угу.
Це ми, ми, ми не привезли спеціалістів з інших країн, ми привезли людей, взяли людей, котрі є в Україні, котрі є психологами, і котрі були,
Які навчилися ще в чотирнадцятому році.
і котрі були навіть останній рік-півтора, вони були спереді, вони не були в Тернополі, наприклад, чи у Львові.
Так, так.
Да? Тому це люди, котрі мають і освіту, і разом з освітою відповідний е, досвід, практику, да? Не тільки того, щоб допомогти іншим, але й свою особисту трагічну, трагічний досвід, скажімо так. Да? Тому там одна людина, наприклад, в шість років, шість місяців під окупацією е, провела, наприклад, там, там є свої моменти і так далі. Тому, да, насправді е, це дуже складний момент, тому що, наприклад, ми спілкуємося з якимись людьми на Україні, вони кажуть, да, солдати насправді вони не готові слухати церковників, вони не готові слухати е, психологів, котрі вийшли з дипломом і щось знають. Тому що перше їхнє питання – ти там був? І, і це дуже адекватне питання, тому що насправді, якщо ми там не були і нам ставити себе в роль того, що ми спроможні навчити, я думаю, трошки для цих людей звучить не, ну, неадекватно з нашого боку, наша поведінка. Тому е, тут треба зважувати, що ми не можемо виступати в ролі там вчителів е, в контексті для людей, котрі прийшли з зони бойових дій, але в якимось мірі мати розуміння, в якій ролі, в якій іпостасі ми маємо перед, для них бути, це є важливий момент.
Ну, просто якусь базу знання якісь.
Так.
Дуже важливий проєкт, який буде мати актуальність, я думаю, навіть після закінчення війни, і дуже багато людей будуть травмовані.
І набагато років.
Так, а який е, другий проєкт, про який ви згадали? От проєкт «Живий», дуже такий корисний, цікавий. Який другий?
Другий проєкт, ми тільки розпочинаємо його розробляти, не розробляти, запускаємо його і розробляти в тому сенсі, наскільки масштабно ми підемо далі в цьому проєкті. На першому етапі ми беремо один госпіталь, де є військові поранені.
А, і наша робота полягає в тому, щоб допомогти в якійсь мірі їм в соціалізації. Що це означає? Є групи людей, котрі ми формуємо, будемо формувати далі, котрі приходять в госпіталь, беруть з собою гітару, беруть солдатів, вивозять їх на рибалку, роблять пікніки, роблять барбекю і формують якісь для них активності за межами лікарні, щоб вони ну, мали щось, окрім того, що вони лежать в палаті на ліжку. А, і це дуже хороший проект, як на мене, також. І знову ж таки, це один з тих проєктів, котрий не буде актуальним протягом декількох тижнів, напевно, що навіть не декількох місяців. І наскільки далеко ми зможемо з цим, є декілька факторів, котрі, звичайно, на це впливають, але мені б хотілося, щоб в кожній лікарні України, де є поранені, де є хлопці, котрі там втратили кінцівки і інші речі, щоб були ті люди, котрі здатні просто прийти і не викладати їм лекцію, як бути оптимістом, наприклад, а просто взяти їх, сказати, пішли рибу половимо, провести час, який з ними і так далі. Тому я думаю, що це теж буде не такий не, непростий і немалозначущий проект для подальшої навіть атмосфери в суспільстві.
Яким чином українці в США можуть долучитися до цих проєктів?
Можна їздити туди. Можна, <laughs> можна їздити туди. А ну, звичайно, що це все вартує фінанси. І, звичайно, чим більше є фінансів на якісь окремі проекти, тим більше ми можемо в цих сферах зробити. І мені, мені особисто хочеться ну, інвестувати себе, свій час в ті проекти, в котрі я особисто вірю. І якщо ми втрач... вкладаємо час, то мені здається, якщо не вірити, то це трошки сумно.
Тому це важливо.
Я рада, що ви змогли зробити таке оточення навкруги себе людей, що не є байдужими. Я знаю, що у вас ціла команда працює в місії Transforming Nations. Який ваш головний секрет того, щоб люди долучалися до вас і йшли за вами?
Ого, ну це дуже, це дуже складне запитання.
Девіз. <laughs>
Я думаю, це дуже е, обширне питання. Багато чого залежить від е, е, навіть не цінностей, можливо, а бачення і дати людині можливість себе реалізувати в цьому баченні. Мені здається, людям хочеться бути реалізованими. І Я щось так думаю, що в нас виходить дати людям можливість самореалізації в тих цілях чи тих цінностях, котрі вони сповідують. І, відповідно, їм цікаво стає бути частиною команди. І, наприклад, на сьогоднішній день, вже якщо нам скоро вісім років, да, в нас фактично немає втрати членів команди. Тобто ті, хто до нас підключався там шість років тому, п'ять років тому, там три роки тому, вони залишаються частиною команди.
Вау.
І це для мене саме такий, певно, що ну, великий комплімент, то що є стабільність в людях, і є якась вірність, вірність поставленим цілям, обов'язкам, відповідальностям.
Я думаю, це ще й мотивація самої, самих людей. Тобто внутрішня їх мотивація. Може бути класний лідер, я не знаю, такий заряджений, такий просто е, як, як танк вперед, але якщо ще, то, то у
Кажуть, я що я як танк трохи.
Ну, лідери, лідери так повинні бути, як танк.
вас і люди нікуди не йдуть. <laughs> Ви вмієте підбирати.
Так, цікавий такий у нас файний гість сьогодні Михайло Резник.
Коли...
Так, вже не кажу Майк Резник, бо так, у нас українська програма, дійсно, ім'я Михайло вам також підходить. Я знаю, що в Сакраменто вас всі знають як Майк Резник, і я дякую, що ви сьогодні долучаєтесь до ефіру.
Дякую.
І нагадую, що в нас проєкт український дуже насичений. В нас і пісні, і чудові гості, і різні побажання. Тому долучайтеся. Ви можете писати нам на смс-портал дев'ятсот шістнадцять дев'ятсот шістдесят сімдесят.
Новини.
Також можете писати під трансляцію у Фейсбуці на сторінці Етно еф ем та сторінці Доброго вечора, ми з України.
Звичайно. То пишіть нам, ставте вподобайки, коментуйте. Ми будемо раді долучайтеся до таких класних проєктів, які люди до нас приходять в гості, розказують, долучайтесь до цих проєктів. Я думаю, це класна місія і ідея.
Президент місії Transforming Nations Михайло Резник сьогодні в програмі Доброго вечора, ми з України. Дякуємо вам і хочемо включити для наших слухачів і для вас пісню Юлії Рознен «Живи».
Ми прощаємося?
Так, ви можете передати вітання і
Якщо ми прощаємося, тоді всім слухачам гарного вечора в Америці, доброго ранку в Україні. Було приємно бути з вами. Дякую за запрошення.
приходьте ще, будемо завжди раді вас бачити. І ця пісня, вона долучена до вашого проєкту, вона звучить так, як «Живи».
Розвивайтесь
І це нещодавно була прем'єра цієї пісні. Я думаю, що вона надихне багатьох наших слухачів, тому слухаємо.
і живемо.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію за.
Колишуть, мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.